Засуджує. Також категорично ми засуджуємо будь-які силові розгони тих протестувальників, тих хлопців, котрі зараз проводять там блокаду. Це є наші побратими, і будь-який цивілізований спосіб розв'язання конфліктів, він є більш прийнятний, чим якісь силові розгони, котрі призводять тільки до загострення ситуації. Наступне. Проти використання ветеранів у політичних ігрищах, які можуть призвести до загострення ситуації всередині країни, а також розколоти ветеранський рух, чого теж дуже багатьом політикам хотілося б. Наступне. Проти захоплення адмінбудівель чи інших якихось закликів чи вчинення протизаконних дій, протиправних дій на мирних територіях України. Ще нам бракує по всій Україні, щоб горіли адмінбудівлі, щоб була стрілянина. Хто не знає, що таке війна, будь ласка, в нас є Авдіївка ще, їдьте і всю свою юнацьку міць і патріотизм проявляйте там, а не захоплюючи Волинську ОДА, чи Франківську ОДА, чи Франківське СБУ, чи ще якісь речі. І останнє, ми також готуємо звернення до президента як до гаранта Конституції України про те, щоб він вжив невідкладні заходи для, ще раз підкреслю, мирного врегулювання цієї ситуації і також, ну, мабуть, мав якусь розмову з політиками і, можливо, намагався їм донести, що будь-які політичні дивіденди не вартують людської крові і розколу в цій державі. Дякую. Слава Україні!